Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 23 березня 2024 року відбулись праймеріз в штаті Луїзіана серед демократів та республіканців. Їх результати вже опубліковані NBC News, ми про них будемо говорити. Також в цей же день Демократична партія провела первинні вибори в штаті Міссурі, проте результати ще не опубліковані станом на 25 березня по тій причині, що до 30 березня там буде відбуватись надходження бюлетенів поштою. І, наскільки я розумію, саме в той день ми будемо дізнаватись результати. Як наслідок, ми не зможемо сьогодні обговорити результати праймеріз в штаті Міссурі серед демократів. Сконцентруємось на штаті Луїзіана і також коротко проговоримо результати праймеріз в форматі «демократи за кордоном» у відповідній партії. Такий формат праймеріз відбувся ще 12 березня, але результати цього праймеріз мали бути опубліковані до 25 березня. Так, власне, вони вже є на сайті NBC News, і ми коротко про це поговоримо. Власне, з цього формату і почнемо, і далі перейдемо до штату Луїзіана. Отже, результати праймеріз в форматі «демократи за кордоном» у відповідній партії наступні. Загальна кількість делегатів 13, 99% опрацьованих голосів станом на зараз за NBC News. Отже, Байден на першій позиції з результатом 80,1% або 6910 голосів, і всі 13 делегатів вони розподілились на користь чинного президента США. Опція без зобов'язань більше 13% або 1136 голосів, Вільямсон 6,7 або 576 голосів. Це щодо цього праймеріз «демократи за кордоном». Тепер переходимо до штату Луїзіана. І якщо говорити про республіканців, то тут ми спостерігали наступні результати. Кількість делегатів 47, станом на зараз опрацьовано 99,5% голосів за NBC News. Дональд Трамп на першій позиції з результатом 89,8% або 172 474 голоси. Всі 47 делегатів розподілились на користь колишнього президента США. Нікі Гейлі Незважаючи на те, що вона оголосила про вихід з гонки після супервівторка, але ми також спостерігали за її показником в цьому штаті, і він був тут на рівні 6,8% або 13 119 голосів. Тобто, незважаючи на її вихід, є певна електоральна ніша, так, яка зафіксована за Гейлі, яка продовжує за неї, власне, голосувати. Але ці результати були нижчі, ніж, до прикладу, коли ми коментували праймеріз 19 березня в попередніх штатах. Там Гейлі змогла набирати більше 10%, незважаючи на свій відхід з кампанії. Тут все ж таки на рівні майже 7%. В попередніх відеоматеріалах ми це говорили, ви можете їх, власне, знайти на YouTube каналі. Інші кандидати сумарно набрали 3,5% або 6538 голосів. Якщо говорити про праймеріз в штаті Луїзіана серед демократів, то тут наступні результати. Кількість делегатів 48, 99% опрацьованих голосів станом на зараз за NBC News. Байден на першому місці, результат 86,1% або 143 371 голос. Всі 48 делегатів розподілились на користь Байдена. Вільямсон 4,7 або 7898 голосів. Філліпс більше 2,5% або 4351 голос. Інші кандидати сумарно набрали 6,6% або 10 979 голосів. Тобто жодних тут сюрпризів немає щодо праймеріз в штаті Луїзіана серед демократів та республіканців. Трамп і Байден набрали загальну кількість делегатів, тобто максимум показали. І коротко поговоримо про кількість делегатів у кандидатів станом на 25 березня. Тут наступні показники. Трамп має 1678 делегатів при необхідних 1215, так, для того, щоб здобути номінацію. Гейлі 93, Десантіс 9, Рамасвамі 3, але вони всі вибули з гонки. Проте ми це констатуємо, оскільки ці результати наявні. Демократи: Байден 2512 делегатів при необхідних 1968 для отримання номінації, без зобов'язань 20 делегатів, Палмер 3.
Теж все достатньо прогнозовано. Байден і Трамп збирають максимальну кількість делегатів, так, для того, щоб під час з'їзду партій отримати відповідні номінації і, власне, вже змагатися за посаду президента під час загальних виборів, які відбудуться у листопаді 2024 року. Хочу ще зазначити, що 30 березня 2024 року серед демократів відбудеться праймеріз в Північній Дакоті. І, власне, в короткому відео ми також обговоримо результати цих первинних виборів. Ну і очікуємо результати праймеріз серед демократів в штаті Міссурі. Теж коротко про них зупинимось, як тільки вони з'являться. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!